Всім великий привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускницею курсу Full Stack Online Людмилою. Люда, привіт! Дуже рада тебе бачити. Як справи?
Привіт, привіт, навзаєм. Все дуже добре.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я зараз працюю в компанії Genesis на проєкті Holy Water і займаю позицію Playable Ads розробника. Це коли ви граєте в якусь гру, наприклад, вам висвічується рекламка. І ця рекламка не просто там якесь відео, а це рекламка, де ви можете спробувати якусь іншу гру. Тобто чи декілька кліків, декілька тапів ви можете цю гру трішки спробувати, як вона вам сподобається, вас далі перенаправляють в стори, якщо вам ця гра сподобалась, ви її можете вже завантажити. Тобто я роблю такі от міні-ігри <laughs> для нашого проекту, щоб зацікавити майбутніх юзерів, щоб ну, вся наша команда креативна, вона працює над тим, щоб ці playable були дуже цікаві і приводили нових юзерів. Тобто така <laughs> робота цікава.
Розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT взагалі? Чим ти займалася, де працювала?
Так, я навчалася в університеті залізничного транспорту. Після випуску я працювала на залізниці 5 років. І це були цікаві 5 років дуже. Але коли я пішла в декретну відпустку, це такий також незвичайний цікавий період, який дає людині замислитись взагалі про своє життя. Я почала задумуватися над тим, що хотіла би спробувати якусь іншу професію. Я намагалась там вивчати відео, також мені було цікаво там відеомонтаж, як робити різні ролики. Ось, але це дуже цікаво також, але коли я зайшла і подивилась кількість вакансій, там, умовно, на моушн дизайнера чи якогось відеомонтажера, їх дуже мало. Так як я взагалі хотіла саме не хобі собі знайти, а й саме іншу професію якусь спробувати. Я пам'ятаю, що сиділа і далі задумалась над тим, яку мені спробувати професію. Пам'ятаю, листаю стрічку Фейсбука, і мені висвічується типу семидневний безкоштовний марафон на фронтенд-розробника, спробуйте, що таке. Ну, я пам'ятаю, полистала далі, повернулася, знайшла цю рекламу, зареєструвалася Пройшла цей безкоштовний марафон, спробувала і зрозуміла, що так, це дуже цікаво, мені це подобається. І потім, коли вже цей безкоштовний марафон закінчився, нам там презентували, який ми можемо курс собі придбати. Я пам'ятаю, я підійшла до чоловіка, сказала: давай гроші, я буду навчатися.
Розкажи, будь ласка, коли саме ти працевлаштувалася?
Так, ну я перед історією розкажу, тому що 24 лютого минулого року в нас повинен бути на курсі захист нашого останнього командного проекту, саме 24 лютого. Ми дуже готувались, я до цього за ніч півночі не спала, ми там допилювали ще наш проект. І, на жаль, через те, що сталася війна, багато хто в перший день почав кудись переїжджати, евакуйовуватися. Це було небезпечно проводити такий міт здоровий, де глобальний такий міт, де ми б змогли представляти цей свій фінальний проєкт. Ми все-таки мали якусь надію на те, що пізніше ми зможемо всі зібратися і так, як минулі проекти, захистити перед аудиторією. Але, на жаль, так цього і не сталося. Проект ми не захистили глобальний, ну, наш фінальний проект ми так і не захистили, нам видали потім вже дипломи, тому що у нас все було готово. Вот. І, звичайно, почалась війна, ти не розумієш, що взагалі відбувається, як це довго буде продовжуватися. І потім я на початку березня я переїхала до Польщі. Ну, також я цього не хотіла робити, але <laughs> чоловік настояв і заради безпеки дитини я евакуювалася. Разом з цим я читала кучу статей, як на початку війни ринок IT просто просів, кількість вакансій упала там страшенно. Я заходила, бачила, що там для джунів варіювалась від 2 до 4 вакансій, це максимум. Я, звичайно, всі там відправляла резюме, навіть якщо не підходила, якщо там англійський надо був, чуть ли не native speaker, я все одно туди відправляла своє резюме там з pre-intermediate. От. І мій перший вже робочий день був в середині травня.
А розкажи, будь ласка, про англійську мову у сфері IT. Який рівень у тебе був на початку навчання, який рівень маєш зараз і чи було це важливо при твоєму працевлаштуванні?
Так, рівень англійської у мене, на жаль, не дуже високий <laughs> на даний момент. Це наступне, над чим я буду працювати.
Так, ну, мені пощастило з моїм рівнем англійського, тому що в мене україномовна команда, компанія з України, і тобто ми спілкуємося між собою українською, а якщо, звичайно, технічна документація, то, ну, багато англомовної. Звичайно, можна там користуватися <laughs> перекладачем, але ні, англійська дуже потрібна. Це, звісно, те, що в сфері IT must have, але як мій же досвід показує, що, в принципі, в україномовну команду без там супервисокого англійського влаштуватися можна.
Скажи, будь ласка, три найважливіші поради для наших студентів, що треба робити для того, щоб точно дійти до кінця і успішно працевлаштуватися.
Так, ну, по-перше, якщо ви собі цю ціль вже поставили довчитись, і головне, якщо ви розумієте, що це те, що вам подобається, тому що, особливо, якщо ви свічер і людина 30+, тобто у вас вже нема часу чекати щось і витрачати час на те, що не подобається. Дійсно, якщо ви спробували, ви бачите, що це вам подобається робити, що це дуже зараз, це дуже цікава і дуже така востребована професія, дійти до кінця, знаходити час. Звичайно, там 2 години на добу можна знайти, поки ви там добираєтеся до роботи, з роботи, там почитати щось ввечері, виділити там якийсь час на навчання, на ті ж домашні завдання можна, тобто дойти до кінця і не опускати руки при пошуку роботи, тому що є люди, які знайшли роботу ще під час навчання, тобто ще навіть не вивчивши весь стек технологій, вони вже знайшли роботу. Є люди, які працевлаштувалися відразу після курсів, є люди, які там півроку шукають роботу, але якщо дійсно ти цього хочеш, ти для цього не просто хочеш, а ти для цього щось робиш, ти відсилаєш своє резюме, ти шукаєш роботу, ти про це можеш так писати в соцмережах, то рано чи пізно твоя робота тебе знайде. Тому ні в коєму разі не пускати руки і шукати, шукати, і дійсно роботу можна знайти.
Так, навіть як показує практика, навіть під час війни в Україні знаходимо роботу, тому точно можна.
Так, так.
Дуже дякую тобі за твої поради. Я впевнена, для наших студентів вони будуть цінними. Дякую, що приділила нам час. Я вітаю тебе з твоєю роботою. Бажаю тобі класного подальшого розвитку, щоб всі твої мрії, цілі справджувалися, і ти ніколи не зупинялася на досягнутому.
Так, дякую велике. Насамперед, коли мені написали з проханням записати це інтерв'ю, я згадала, що я, коли навчалася, я не пропускала не один такий відео отзыв вже студентів, які працевлаштувалися. Я все слухала, все дивилась, і тут я розумію, що я зараз в цій же ролі, і це так дуже приємно мені стало, що клас, тепер я на їх місці, тепер я можу розповісти про свій досвід. Насамперед, ну, на самому, сказати, це дуже круто, ну, це мені дуже сподобалося.
Дуже дякую тобі. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новими випусками і ніколи не опускайте своїх рук. Також можете потрапити до цих відеороликів. Всім па-па!
Так.